Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Я нагадаю, що Харківщина постійно потерпає зараз останні дні від серйозних ударів. Сьогодні зранку два потужних вибухи були в середмісті, очевидно, «Іскандери». І так само вчора ввечері прилетів «Іскандер» у село Гроза Куп'янського району. Уже п'ятдесят дві людини вважаються загиблими. Частина перебуває ще у лікарнях. В області оголошено триденну жалобу за жертвами. І так само до жалоби долучається компанія Starlight Media. Наші телеканали теж оголошують жалобу е, на знак пам'яті про загиблих. Зараз з нами, до речі, на зв'язку Андрій Конашевич, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Пане Андрію, я почну з сьогоднішнього ранку, тому що знаю зі слів очільника області, що в Куп'янськ сьогодні зранку були знову російські удари. Які наслідки?
Так, ранок сьогодні розпочався у нас е, теж доволі, доволі напружено. Е, прилетіло в Куп'янськ по багатоповерхівці. Е, на щастя, постраждалих немає. І вже зранку, коли ми були в селі Гроза, е, де Державна служба з надзвичайних ситуацій продовжувала свої, е, свою роботу. Е, так само був під обстріл, потрапив населений пункт Шевченкове, прилетіло поруч, і в цей же час був обстріл населеного пункту Нечволодівка, це трохи далі, але чути було дуже добре. Тобто ми бачимо, що за останні ці два-три дні є певна інтенсивність е, обстрілів, і ми бачимо, що ці обстріли, вони здебільшого йдуть по просто житловому сектору, по приватним садибам. Тобто ситуація стає така загрозлива.
Пане Андрію, остання інформація, яка була озвучена в нашому ефірі, п'ятдесят двоє загиблих, одна людина, яка вчора ще вважалася пораненою, на жаль, померла в лікарні. Станом на цей момент, чи не збільшилася ця трагічна цифра?
Ні, цифра не збільшилась. Втім, вчора ввечері вже коли забирали тіла, то були понівічені тіла, і їх забрали на судово-медичну експертизу в місто Харків. І ми розуміємо, що, виходячи з того, що є рештки тіл, які не опізнані, що кількість збільшиться.
Коли буде поховання загиблих, чи воно буде якось здійснено спільно, чи з метою безпеки все-таки не будуть більше збирати людей разом?
Ми зараз працюємо з цим питанням. Місцева влада зустрічається з родичами і обговорює це питання, тому що це рішення будуть приймати родичі. Тим більше, що у нас є загиблі цілі родини, і ми чекаємо, коли приїдуть рідні, близькі, для того, щоб всі ці питання з'ясувати. Ну і розуміємо, що велика кількість жертв і тіла ми отримуємо ну, протягом, будемо отримувати протягом певного часу, тому, звичайно, це не буде е, якоюсь е, таким одним разом зроблено. Будемо е, по мірі необхідності, по мірі видачі тіл е, допомагати і робити поховання.
І останнє запитання, пане Андрію, який стан постраждалих, що перебувають у лікарні, поранених і скільки їх точно, зрозуміло?
Е, наразі шість поранених у нас є, з них чотири важкі. Сьогодні зранку одна жінка, яка важка, прийшла до тями. Врачі, лікарі наші, ну, молодці, і ми будемо сподіватися на те, що їм вдасться людей поставити на ноги. Будемо за, всі за це молитися.
Дякую, пане Андрію, що знайшли можливість і вийшли в ефір. Андрій Конашевич, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Куп'янської районної військової адміністрації, був в ефірі.